Я ще не почав знімати. Що це за... Тин, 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 тин. Ви, здається, якось у мене дещо просили. Ну то тримайте. Давайте я намалюю для вас уявну картинку в голові. Ви дитина у ранніх нульових, сидите перед телевізором, перемикаєте канали і раптом натрапляєте на це. Міні-серіал, який відчувається як фільм, але котрий якимось дивом все ніяк не закінчується. Він про світ, у якому казки не просто якісь історії на ніч, вони справжні, бентежні і навіть часом трохи страшні. Звісно ж, я говорю про Десяте королівство, епічне фентезі, у якому було буквально все: магія, пригоди, романтика та, що головне, несамовита енергія, яка й робить його незабутнім. Але от у чому річ, чомусь сьогодні про нього майже ніхто не говорить. І це... Це справжній злочин, бо Десяте королівство не просто якась реліквія початку двохтисячних, це справжня перлина, масштабна восьмигодинна пригода, яка привертає з ніг на голову усі відомі нам казки. І знаєте що? Це все досі виглядає неймовірно. Добре, отож для тих, хто все це якось пропустив, чи може вже забув, бо там було багато всього, я зовсім трішки вам нагадаю, що там відбувалося. Я не буду переповідати вам сюжет усіх восьми годин цього серіалу, бо це ж огляд. До того ж, раптом ви захочете його передивитись, чи може навіть подивитись його вперше. Але якщо у двох словах, Десяте королівство розповідає про те, що трапляється, коли казкові персонажі дорослішають, стають безвладними та починають створювати проблеми у реальному світі. У центрі усієї цієї історії знаходиться Вірджинія Льюїс, абсолютно звичайна, трохи цинічна офіціантка з Нью-Йорка, та її батько Тоні, прибиральник з такою дуже потужною енергією, типу «я на це не підписувався». В один момент вони просто намагаються прожити свої звичайнісінькі нудні життя, а потім бум, і їх вже затягує у альтернативний вимір, у якому казкові персонажі абсолютно справжні та живі. Та перед тим, як ви подумаєте, окей, мило, це ще один ремейк одного разу у казці, ні. Стоп, це не типова фігня про те, як в кінці вони всі жили довго та щасливо. По-перше, весь цей казковий світ тут абсолютно божевільний. Тут є онук Білосніжки, принц Вендел, який, просто уявіть, перетворюється у золотого ретривера у перші ж хвилини екранного часу. А найгірше в цьому, він буде у такому вигляді практично протягом усього сюжету. Буде тут і зла королева, яка практично... Ну, якби Малефісента і Серсей Ланністер народили спільне дитя, оце ця королева. Абсолютно жахлива та маніпулятивна інтриганка. Саме вона хоче захопити владу та правити усіма десятьма казковими королівствами. Не варто забувати і про тролів, які просто помішані на диско-музиці.
Їх називають брати Гіб.
Тут співають про смертельну лихоманку, яка починається по суботах.
Але хто насправді краде усю увагу та любов глядача, це вовк, напіввовк, напівлюдина, який на сто відсотків помішаний на Вірджинії. Він драматичний, він емоційний і він абсолютно готовий померти за Вірджинію, і це лише після кількох хвилин знайомства з дівчиною. Це неймовірно. Але що дійсно робить Десяте королівство таким унікальним, так це не його дивацтво, хоча, чесно кажучи, це теж дуже допомагає. Це те, як воно ставиться до казкових історій, наче як до справжніх історій справжнього світу. Це не якась там вкрита солодкою ватою діснеївська версія. Світ Десятого королівства складний, у ньому є війни, політичні драми та казкові персонажі, які дійсно стикаються з наслідками їхніх же історій. Типу, Попелюшка у цій історії не просто поїхала на зустріч заходу сонця, вона постарішала, і тепер її нащадки приймають різні сумнівні життєві вибори. Грубо кажучи, це наче такий собі мікс Шрека та Гри престолів, тільки це восьмигодинна епопея, у якій більше романтики та зради і набагато більше балакучих тварин. І якимось дивом, попри весь той хаос, це працює. Добре, ми вже визначились з тим, що Десяте королівство було, ну, трохи дивним. Але поговоримо про те, що насправді робило його таким особливим. Бо ж це було не просто ще одне фентезі, це було щось абсолютно унікальне, щось таке, що ми не бачили ані до, ані після цього. Спочатку можна поговорити про те, як цей міні-серіал зумів змішати класичні історії казок з елементами сучасного світу. Зазвичай більшість казкових адаптацій дотримуються одного з двох підходів. Або вони повністю класичні та старомодні, ж типу Попелюшки та Сплячої красуні, або вони використовують твіст з сучасним світом, де вся історія переосмислена під сучасні реалії нашого світу, ж типу Зачаровано чи Одного разу у казці. Але щодо Десятого королівства, ну там творці вирішили: а чому б і не те, і не інше? Вони подарували нам світ, у якому казки дійсно справжні, але які також протягом сторіч еволюціонували, точно як у реальній історії. Це не були заморожені у часі казки на ніч, це були живі, дихаючі легенди з реальними наслідками. Попелюшка та Спляча красуня не були просто персонажками, вони були історичними фігурами. Їхні замки тепер стали туристичною атракцією, а їхні історії навіть перетворили у своєрідну пропаганду тодішні місцеві правителі. Але посеред усього цього у нас тут також є Вірджинія і Тоні, двоє абсолютно нормальних нью-йоркців, які потрапили у цей світ абсолютно випадково, тож і реагують вони на все так само, як це робила більшість з нас. Ви просто уявіть, як одного дня ви прокидаєтесь і раптом тролі у брюках кльош намагаються вас схопити, буквально балакучий пес надає королівські накази, а далекий і вже забутий родич великого страшного вовка хоче запросити вас на побачення. От саме ця абсурдна магія і вдається серіалу просто на п'ятірку. Але де серіал насправді вирізняється, так це у поєднанні гумору, пригод та похмурих тем. Десяте королівство не обирає якусь одну сторону у головному настрої всієї історії. Знаєте, як, ну, типу, є легкі казки, такі як «Принцеса наречена», а є більш темні та серйозні історії, ж типу «Володаря перснів». Десяте королівство знову робить і те, і інше. В один момент ви дивитесь, як тролі запалюють на майданчику під диско, а вже наступної хвилини ви спостерігаєте за екзистенційною кризою вовка, бо він нажаханий думкою про те, що його любов до Вірджинії перетворить його на монстра. А ще за момент, бам! Зла королева наказує виконати масову страту, наче вона керує якимось Вестеросом. Це було смішно, це було в дусі пригод, а іноді... Іноді це все ставало дуже похмурим, що приводить мене до головної причини, чому цей серіал був таким особливим. Він не боявся показати ті брудні та заплутані сторони казок. Подумайте про те, як розповідає історію Дісней. Все загорнуто у красивий подарунковий папір з бантиком зверху. Хороші перемагають, поганці програють, і всі живуть довго та щасливо. Що робить Десяте королівство? Точно не це. Натомість воно питає, а що сталося після того, як історія казки закінчилась? Типу, ну так, звісно, Білосніжка перемогла злу королеву, але чи знали ви, що потім її онук перетворився на собаку, її королівство знаходиться у політичному хаосі, а її зла мачуха досі намагається захопити владу? Звучить не дуже схоже на казковий фінал. Або ж візьміть вовка, він буквально нащадок злого вовка, а це значить, він постійно бореться між своїми інстинктами та його дуже справжніми та сильними почуттями до Вірджинії. Він чарівний та харизматичний, але також непередбачуваний, романтичний, але так само і небезпечний. Він не ваш класичний чарівний принц, він дещо куди більше. Навіть Вірджинія, наша так звана нормальна протагоністка, має доволі трагічну історію. Щоб забагато не спойлерити, давайте я просто скажу вам, що ну, її мати, вона <laughs> точно не отримує нагороду матері року. Все це й дозволяє Десятому королівству виділятися на фоні інших фентезі, бо нічого схожого вони не роблять. Воно було химерним та темним, смішним та щемливим, безглуздим та емоційним. І це було не просто казка, це була справжня подорож. І, чесно кажучи, саме тому ми її досі пам'ятаємо. А знаєте, кого найбільше та найкраще пам'ятаю я? Та ж, звісно, меценатів своїх, прекрасних людей, які оформили собі місячну підписку на Монобазі заради підтримки оцього всього, що тут відбувається на каналі. Певно, бо їм подобається мій контент, і я не можу цьому не тішитись. Друзі, ваша підтримка дійсно дуже вагома, особливо фінансова. Як бачите, рекламодавці тут у мене з'являються не дуже часто. Власне, тому саме ваші донати, підписки та якісь навіть дрібні чайові і є головною причиною того, що все це досі існує. Якщо і ви раптом теж хотіли підтримати мою діяльність, я буду вам дуже-дуже вдячний. Посилання будуть на екрані та й у описі під цим відео. Дякую ще раз. Окей, а тепер варто поговорити про дійсно чи не найголовнішу причину того, чому Десяте королівство досі важко забути. Це персонажі, бо ж давайте відверто, історія серіалу була б точно далеко не такою цікавою без цієї абсолютно хаотичної, але водночас прекрасної компанії. Що більше, це були не просто класні персонажі, вони були культовими. Вірджинія – це ідеальний приклад того, що стається, коли абсолютно нормальна людина опиняється у абсолютно сміховинній ситуації. Вона, звичайно, собі жителька Нью-Йорку, що працює офіціанткою та мріє про краще життя до того моменту, поки її випадково не затягує у чарівний світ казок, в якому відьми та тролі намагаються її схопити.
Класичний понеділок, а? Але от що робило Вірджинію відмінною від інших типових обраних протагоністів, вона не хотіла бути героїнею. На відміну від класичних діснеївських принцес, вона не жила життя, шукаючи пригод на голову чи якогось там принца на коні. Вона лише хотіла повернутися додому, вижити і, можливо, знайти хоча б хвилинку для того, щоб усвідомити, що все її життя розвалюється прямо на очах. Але все ж протягом усієї історії ми бачимо її зростання, воно змінюється, і замість скептичної, трохи цинічної міської дівчини вона стає кимось, хто насправді починає вірити у магію і у себе, і при цьому <laughs> і дійсно їй доводиться справлятися зі своїм емоційним багажем. А найкраще у Вірджинії те, що вона реагує на все точно так, як це робив би будь-хто з нас. Наприклад, коли вона розуміє, що магічне дзеркало справді працює, її реакція – це не якесь моментальне героїчне прийняття цього факту. Ні, вона тупо панікує і кидає у дзеркало черевика. І я це відчуваю. Тоні Льюїс, батько Вірджинії, буквально поводиться як будь-який батько, якого раптом перекидають у світ фентезі. Цей чоловік не був створений для такого світу. Він не вміє битись на мечах, у нього немає жодних магічних здібностей. Він хоче лише розбагатіти та повернутись додому. І знаєте що? Повага йому за це. Тоні – це пік батіної енергії від початку і до самого кінця. Він витрачає одне зі своїх магічних бажань на нескінченний запас пива, тому що пріоритети. Він випадково починає повноцінну революцію, просто відкривши свого рота. А одного разу він тролей перетворив на золоту статую і все одно примудрився поскаржитись навіть на таке. Але під усіма цими батіними жартами арка Тоні насправді дуже мила. На початку історії він такий собі дуріла, але під кінець він буде вже готовий зробити будь-що, аби захистити свою доньку. І саме тому ми його любимо. Але добре, нам треба поговорити про Вовка. Бо цей чоловік, цей буквально людина-вовк, ой, Вовк – це беззаперечно один з найбільш хаотичних персонажів в усій серії, який краде увагу глядача кожного разу, як тільки його показують на екрані. Він частково казковий поганець, частково романтичний герой, і він абсолютно по вуха закоханий у Вірджинію з моменту, як тільки но її побачив. Типу, уявіть собі стандартного, звичайного казкового принца. А тепер докиньте до його образу серйозні проблеми з особистістю, купу інстинктів та емоційних переживань, а ще відчайдушне бажання вражити свою кохану, і ви отримаєте вовка. В один момент він ледь не мліє, побачивши Вірджинію, наче це любов усього його життя, а вже наступної миті він буквально бореться зі своїм внутрішнім звіром, який дуже хоче з'їсти вівцю. Це дуже делікатний баланс.
Жодних сумнівів, я закохався. Повністю.
Грубо кажучи, вся арка Вовка про те, як він дуже-дуже сильно намагається бути кращою людиною, навіть попри те, що, ну, ви знаєте, у нього в генах інстинкти злого вовка, які працюють проти нього. Але це й робить його хорошим. Він не просто якийсь дурненький любовний інтерес, він дійсно бореться з тим, хто він є, і ми бачимо його ріст і ці його зміни протягом усієї історії. До того ж, оці його відносини з Вірджинією, це як дивитись на те, як казка зустрічається з сіткомом, він буквально виє на місяць через неї, а вона тим часом просто намагається пережити викрадення тролями. Цей контраст не описати словами, таке варто бачити на власні очі. А от принц Вендел... Бідний, бідний принц Вендел. Цей чоловік почав історію як справжнісінька королівська особа, а тоді застряг у тілі золотого ретривера. Просто уявіть, ви одного дня прокидаєтесь з думкою про те, що будете керувати своїм власним королівством, та натомість ви раптом вже пісяєте під деревом і випрошуєте якісь смаколики. Це і була реальність Вендела. Що робить це ще більш смішним? Буквально пес, якого закинули у тіло принца, який поводиться протягом усього сюжету як дуже розгублений золотий ретривер у костюмі принца. Він сидів на консульських зустрічах, гавкав на свого радника і не мав абсолютно жодного уявлення про те, що відбувається. Чесно кажучи, це найкращий обмін тілами, який я бачив по ТБ. Але не можна говорити про Десяте королівство, не згадуючи злу королеву, тому що, ну, якщо бути зовсім чесним, це одна з найкращих злодійок у фентезі історіях. Це не була якась стандартна схиблена мачуха. О, ні, ця жінка була холодною, зваженою і просто таки жахливою. Вона не мала часу на якісь банальні драматичні монологи або безглуздий злий сміх. Якщо вона хотіла, щоб щось було зроблено, вона це робила. Вона вибралась на трон своїми маніпуляціями. Вона перетворила власного пасенка на собаку. У неї нуль терпіння до некомпетентності. А найкраще у ній те, що вона справді мала глибину. Вона була не просто злою заради того, щоб бути злою. Вона була гіркою, вона була зломленою. І вона хотіла спалити все навколо, просто щоб довести свою думку. А її культові вайби мачухи були просто незрівнянними. Власне, саме тому Десяте королівство досі відчувається інакше від інших фентезі через цих неймовірних персонажів. Не можна не підняти тему візуалу, бо Десяте королівство – це продукт ранніх двохтисячних, а це значить, там буде просто дикий мікс практичних ефектів, сумнівного сі джі ай та абсолютно класнючих костюмів. І дещо з цього досі виглядає неймовірно, в той час як інші моменти, ну, скажімо так, ранні двохтисячні були зовсім іншими часами. Спершу давайте про головне, про сі джі ай. О, боже, слухайте, ну, це були ранні нульові, сі джі ай все ще шукав себе. Натомість до практичних ефектів у мене немає жодних питань. Це справжній м, поцілунок від шефа. Починаючи від костюмів і закінчуючи декораціями, усі оці замки, ліси та села, вони дійсно впливають на сприйняття глядача. На відміну від усіх цих сучасних позорних зйомок на фоні зеленого екрана, цей фільм відчувався справжнім, ну бо Декорації були дійсно справжніми. Засніжені гори, похмурі ліси, величні бальні зали – все це надавало серіалу такої захоплюючої якості, якої у сі джі ай просто неможливо відтворити. Але окремо хотілося б поговорити про тролей, тому що той, хто створював і придумував дизайн, точно заслуговує на якусь нагороду. Ці типи виглядають так, наче вони щойно вийшли з якогось рейву у дев'яносто дев'ятому році прямо у казковий фентезі світ. Чи виглядали ці тролі страхітливими? Ні. Чи виглядали вони так, наче вони провели найкращий час на примірці своїх костюмів? Абсолютно. Та чи тримається досі візуал Десятого королівства? Знову ж таки, сі джі ай місцями класний, місцями наче якийсь сон у лихоманці, практичні ефекти та костюми приголомшливі та непідвладні часу. Балакучий пес, про нього ми не говоримо, але от у чому річ, навіть застарілі ефекти додають свого шарму, тому що Десяте королівство ніколи не намагався бути високобюджетним сі джі ай спектаклем. Він про серця, про гумор та про пригоди. І сказати чесно, саме тому ми його і любимо. Навіть разом з тою балакучою собакою та іншими жахіттями. Тож на сам кінець, після всіх цих тролей у костюмах для рейву, сумнівних спецефектів, шекспірівського рівня драми та вовка, який переосмислює те, що означає бути безнадійним романтиком, які ще залишаються питання? Чи варто дивитись Десяте королівство сьогодні? Коротка відповідь – так. Довша відповідь – це єдине у своєму роді епічне фентезі, яке заслуговує ще більше любові, ніж зараз його отримує. Слухайте, я не буду сидіти тут перед вами і казати, наче цей мінісеріал ідеальний. Деякі ефекти сумнівні, деякі діалоги просто пік дурні ранніх нульових. І так, це пригода на вісім годин. Але це також його частина шарму. Це дика, непередбачувана та на диво емоційна пригода. Вона не намагається бути занадто серйозною, але коли трапляються емоційні моменти, вона навалює, дай Боже. Побудова світу просто неймовірна, це казковий лор на стероїдах, а персонажів важко забути, бо вони складні і водночас за ними дуже весело спостерігати. У часи, коли більшість казкових адаптацій відчуваються та виглядають як ребут під копірку, Десяте королівство виділяється на цьому фоні, бо воно має сміливість бути дивним, похмурим та смішним водночас. І якимось дивом Десяте королівство ніколи так і не отримало того культового статусу, на який заслуговує. Жодних ребутів, жодних спін-оффів, ніякого тобі десятигодинного відео з детальним розбором кожної серії. Ну, парочку я все ж знайшов, звісно, але точно не на десять годин. Але цей міні-серіал заслуговує на відродження. Як мінімум, воно заслуговує на те, щоб його знайшло та подивилось більше людей. Тільки уявіть собі, щоб щось подібне зняли сьогодні, але з кращим сі джі ай, вибачай, балакучий пес, більшим бюджетом та тим фентезі-бумом, у якому ми живемо зараз. Це було б щось неймовірне. Але, правду кажучи, навіть у своїй оригінальній формі це все ще фантастична перлина, яку точно варто відчути на собі. Тому раптом ви ніколи раніше не дивились «Десяте королівство» або ледь пам'ятаєте, як щось таке бачили, але вже точно не згадаєте нічого, окрім проклятого балакучого пса.
то це саме той знак для вас. Знайдіть його на толоці чи десь онлайн, переклад є аж від двох наших телеканалів. Захопіть собі снек та приготуйтесь до пригоди, бо Десяте королівство не просто якась чергова адаптація казок, це справжній досвід. І повірте мені, ви про нього точно не пожалкуєте. Так само, як не шкодують про своє рішення стати меценатом та спонсором мого каналу оці всі прекрасні та гарні і розумні люди. Я вкотре дякую кожному та кожній з вас, бо саме завдяки вам я і можу робити більше, краще та, дуже сподіваюся, цікавіше. Але на сьогодні це все, що я маю для вас. Тож ви, будь ласка, бережіть себе, і ми обов'язково побачимось з вами наступного разу. Бувайте! Оце попрошайка, це попрошайка. Вона попрошайничає, хоче їсти. Хіба тут ще щось можна? Тут же ж не влазить нічого. Луна, куди ти? Ти лопнеш, якщо ще з'їси щось. То? Ідем. Ідем.